Вітаю, друзі! Мене звати Інна і я рада, що ви завітали на мій канал. Це відео буде відеоепізод. Тут я вам покажу і розкажу про всі свої процеси, які просувала за весь цей час. І також в мене є декілька фінішів. Тож, перейдемо до моїх процесів. І першим, що я вам покажу, це буде джемпер. Так, це джемпер Braids. Він повністю не влазить вам в кадр, на жаль. Ось така тут резиночка у мене, нагадаю вам трошки. І в'яжеться таким візерунком, такою косичкою, жгутиком, як хочете називайте це. Тут, що я вам можу сказати, просування невеликі, хоча я насправді не пам'ятаю, що там було в попередніх відео. Зараз я цей процес, ну, він у мене лежить, я до нього беруся зовсім рідко. За бажанням, вже як дуже захочеться, я беру і пров'язую буквально один рапортик, тому що ну, дуже хочеться. Але це не основний мій процес, тому він на такій стадії. Не зовсім багато тут пров'язано. І так, зараз я вам скажу, скільки мені потрібно пров'язати. Так, мені треба пров'язати від резиночки до пройми, мені треба пров'язати 29 см. Я зараз разом із вами заміряю, скільки в мене вже є. Але це, ну, така собі інформація, тому що він зараз стягнутий. Ну, хоча б приблизно, скажімо так, тут є 20 см вже є, тож мені ще 9 см треба в'язати до пройми. Я орієнтуюсь саме по сантиметрам, тому що в щільність я не потрапила, особливо по рядах дуже не потрапила, то буду орієнтуватися на сантиметри. Отже, такі мої <laughs> просування. Тут в мене 20 см, мені ще в'язати 9. Знаєте, що я хочу? Хочу зараз повішати маркер, щоб наступного разу ми могли побачити, які у мене просування. Давайте десь отут я його зачеплю. Мені просто самі навіть цікаво, які будуть просування, за який час. Сьогодні у нас 5 вже лютого. Так, тож, ну, що тут? В'яжу собі, у мене спиці 3,5. Чекайте, ні, не з половиною, 3,75. Так, 3,75. Це пряжа, нагадаю, від Лана Кардате Канберра.
Це 100% мерінос. В'яжу я в три ниточки. Метраж цієї пряжі 1550 метрів на 100 грамів, а я в'яжу в три ниточки. Ну, ось так буде. Зараз там, це ж я в'яжу у спільнику, сумісне таке в'язання. Зараз читаю повідомлення дівчат. Думаю, що треба було, мабуть, оцю резиночку зв'язати, мабуть, в 4 ниточки взяти. Але вже буде, як буде, це мій перший такий джемпер. Побачу, який він вийде у мене. Якщо мені дуже-дуже сподобається, то буде ще один. Хоча я думаю, що мені сподобається і в будь-якому випадку буде ще один. Тож, такі просування по цьому джемперу. Ну, нема що тут говорити, тому що він береться вже, знаєте, в крайньому випадку тільки лише тоді, коли я заскучаю за ним, засумую, і мені дуже хочеться вже його поколупати, скажімо так, тому що це для мене таке мілке в'язання. Отже, показала вам його, прибираю і переходимо тепер до моїх основних процесиків, в якому вони зараз стані і що з ними там трапилося. Наступне, що я вам хочу показати, цей кардіган, але він ніяк не влазить в кадр, тому що він, ну, я вам так скажу, майже готовий. Це кардіган в'яжеться за описом petiteknit, називається «Шампань». І в мене все вже вив'язано, рукавчики вже обидва вив'язані. Тут я не можу це розкласти, тому що воно закручується, вже коли буде планка, тоді вже буде все гарно видно. Ну і звісно, що він повністю вже відв'язаний, залишилось мені тільки планочку пров'язати, але я чекаю на спиці. Бо тут така, як вона називається, чи пола планка. Ну, тобто, коротше, мені треба шкарпеткові спиці, у мене немає цього номеру, то я їх зараз чекаю. І як прийдуть, то одразу сідаю дов'язувати цей кардиганчик. Так, давайте я вам нагадаю, з чого я його в'яжу. Це у мене ось ця пряжа. Так, я не бачу, чи вам там видно, чи ні. Це у нас Кіруна 750 метрів, Кіруна 30, тобто 70 меріносу, 30 кашеміру. Ось така гарна пряжа, вона мені дуже-дуже подобається. Дуже люблю такий склад, де є 30, 20, 10% кашеміру. Воно відчувається, така пряжа, вона ніжна, ну, мені така траплялася. Як воно, чи вся вона така, не знаю. Але мені траплялася. Це кардна пряжа. Тож, що я тут хотіла сказати? В'язала я в три ниточки.
На спицях 5 мм. Тут я в щільність наче втрапила, ну, по петлям, а по рядам я ніколи не потрапляю в щільність, не знаю чому, чи защільно в'яжу, не знаю. Отже, по рядам не втрапила і трошечки переживаю за рукавчик. Зараз я приміряла, начебто він мені от те, що треба, але ж резинка ця не буде тримати форму, вона розтягнеться. І мені здається, що він трошечки в довжину, ну, як це скажемо, не підсяде, але трохи довжини уйде. Ну, побачимо. Я просто і не хочу зв'язати за великий рукав, за довгий, тому що, ну, в мене зріст невеликий, 1,60 м, і оці довгі рукави – це суцільна проблема для мене. У мене усі речі з довгим рукавом. Воно мене так бісить, що я, от, напевно, на цій почві, скажімо так, завжди можу зв'язати коротше, ніж треба. Але ж коротше я можу потім і дов'язати, якщо вони будуть закороткі. Ну, побачимо, побачимо. Треба провести ВТО, а тоді робити якісь висновки. Зараз ще зарано. Не хочу я поки що в'язати довгі. Тож проведу ВТО і там буду бачити, чи потрібно мені дов'язати того рукава. Цей кардиган в'яжеться дуже легко. Тут немає взагалі ніяких складнощів. Це дуже проста модель, регланом зверху в'яжеться, V-образна горловинка. Ну і оця от мене тут зацікавило більш за все, це ось такі широкі резинки мені сподобались, та планка. Дуже мені сподобалась ця планочка. Тож, цей процес був в мене основним. Я його постійно в'язала щодня і дуже так радію, що вже він на фінішній прямій, скажімо так. Тому той джемпер я так мало просувала. І взагалі я для себе вирішила, що не потрібно дуже так розсереджуватись увагою на багато процесів. Да? Тож я хочу, от, щоб плечовий виріб в мене був основним один. Якщо, ну, може так трапитись, що мені дуже-дуже захочеться щось розпочати, але тоді якийсь процес буде дуже повільно рухатись, тому що основним буде завжди один для того, щоб швидше завершувати його, тому що, ну, дуже багато процесів є і постійно, ну, немає стільки часу, щоб на все приділити увагу.
Отже, такі просування по цьому кардиганчику. На жаль, не можу вам зараз його гарненько показати. Вибачаюсь за це, за те, що вам приходиться дивитися на ось це все. Але обов'язково, як я його завершу, я вам покажу його на собі або, ну, в повний виріб покажу обов'язково. Так, сподіваюсь, нічого не забула про нього сказати, тож прибираю і переходимо до готових робіт. І перша моя готова робота – це ось ця шапулька, яку я в'язала вже для донечки. Перша моя шапка на мене була велика, а ця шапка на мене вже маленька. Ну, вона дуже-дуже так облягає голову, навіть я б сказала, що трошечки для мене неприємно, але у доньки голова поменше, то для неї буде це якраз те, що треба. Так, у мене була шапка зв'язана суто з пряжі Ангора, да, 80 в 4 нитки, а цю шапку я вже в'язала сумішю. Я взяла пряжу Ангору ту саму 80, це у нас була Ангора Мало, 650 метрів на 100 грам, і там було 80% ангори, 20% ПА. І я взяла дві ниточки ангори і додала сюди таку пряжу, як Loro Piana Wish. У неї метраж 3000 метрів. Її я брала у 8 ниточок. І от такий у мене склад вийшов. І ця пряжа від Loro Piana – це 100% меринос, і він гребінний. І за рахунок того, що він гребінний, він дав таку пружність цій резинці, тому вона вже не буде так розходитись, як, тому що ангора вона взагалі не тримає, да, таку резиночку. А ця вже буде, ну, така пружна вона не буде розтягуватись і отак от залишатись, да, все ж таки буде повертатись в свою форму. І це краще, я вам скажу. От, тут теж достатньо, вона така з пушечком, вам, сподіваюсь, видно, що тут такий гарний теж пух є. Ну, чудова шапка, мені сподобалось. Скажімо так, вив'язала залишки, але я їх повністю не вив'язала. Ну, нічого, то таке. Залишилось десь, я їх застосую. Сподобалась мені ця шапочка, тож дитина може вже вдягати. Якраз у нас похолодало і можна носити цю шапку.
Така робота перша готова. І ви знаєте, в мене <laughs> тут за, скажімо так, останні днів 10 десь один фініш за іншим, як у в'язанні, так і вишивці. Ну, у вишивці там тільки один, <laughs> правда, фініш, ну нічого. Тож цю шапочку я завершила 27 січня. Завершила цю шапку. Чудова шапка, мені подобається. Наступна готова робота — це ось ці рукавички. Довгостраждальні мої рукавички. І як бачите, все чудово у мене вийшло. Хоч була це непроста робота, дійсно з чорної пряжі в'язати не так-то і просто. Трошечки так поднапряглася, скажімо я. Був у мене тут один затик, не пам'ятаю, з якою рукавичкою. Так, дивлюся, чи вони однакові. У мене щось мені десь кажуть. Здається, що десь я на один рядочок все ж таки промахнулась. Ну, то я не думаю, що на руках це буде дуже помітно. Важко, важко в'язати з темної пряжі, особливо з чорної. І що в мене тут трапилось? Вив'язуючи першу рукавичку, я прорахувала, ну як, я не прорахувалася, розрахунки були всі вірні. Просто що коли я набирала петельки на ось цей, який це у нас безім'янний пальчик, коли я на нього набирала, то я не врахувала тут додаткові петлі і набрала менше на дві петлі, ніж потрібно. І в мене цей пальчик вийшов такий, як мізинчик майже, а ось цей середній був ну просто такий здоровенний. Це було так смішно, донька просто казала: "Мама, ти що? Я таке носити не хочу". Ну, тож, вив'язавши другу рукавичку, я ж спочатку не розуміла, в чому справа. Ну, я так здогадувалася, що, ну, звісно, що значить щось не то. Ну, коли вже я вив'язала другу рукавичку і побачила, що там все добре, то я зрозуміла, що то просто я ну, не звернула на то увагу і неправильно підняла петлі. Тож зараз все чудово, я перев'язала, я задоволена, сховала кінчики, лише лишилося їх попрати, але я не знаю, чи буду я їх зараз проводити ВТО. Можливо, якраз зараз сенс їх вдягати вже, поки ще прохолодно, бо я дивлюся, що в нас зима в цьому році досить-досить тепла і таких холодів особливо не передбачається. Тож нехай вона зараз вдягає їх, поносить, а тоді вже я проведу ВТО. Класно, це я в'язала ці рукавички з пряжі Drops Nord. Чудова пряжа, обожнюю її. Тут у складі є аж 45% альпаки і 25% вовни. Тож ці рукавички, вони, ну, порівняно з моїми кашеміровими, ось ці рукавички вже будуть зігрівати ручку в холоди. Але мені хотілося б, звісно, і на собі це протестувати, бо я не носила ще такі. Ну, в доньки моєї були такі, але вони вже маленькі, тож прийшлося зв'язати їй нові. Тож це друга моя робота готова. Їх я завершила вже ось буквально позавчора, 3 лютого. І віддаю донечки, нехай носить. Ну, що я можу сказати ще? В'язала основну частину я в'язала на спицях 2,75, а пальчики я вив'язую трошечки, беру більші спиці, тому що це досить таке маленьке полотно, яке в'яжеться по колу, і воно в'яжеться ще щільніше, тому я взяла сюди 3 мм. От такі рукавички будуть у моєї донечки. Тож така роботка готова. Ну і остання готова моя робота — це ось ці гарнющі шкарпетки. Так, ну що, які ваші враження? Що ви мені скажете з приводу них? Я вам скажу так, в'язавши ці шкарпетки, я, як це сказати, у мене було стільки емоцій. На початку це були дуже прекрасні емоції, мені так подобалось, воно просто зачаровувало цей візерунок, цей жакард дуже мені подобався. Я просто була в захваті. До речі, ви так можете придивлятися до них, да? І вони не ідеальні. Я вам можу навіть одразу показати свій, ну, не допроробила я їх, тому що це був мій перший жакард, і в мене була ціль просто зв'язати шкарпетки жакардом. Чи вийде в мене це, чи не вийде. Є декілька висновків, які я зробила собі. По-перше, мені треба, ці шкарпетки в'язалися на спицях 2,75. Якщо я в'яжу жакардом, мені треба брати спиці 3 мм. Тому що дуже щільно я в'яжу, і ця шкарпетка вийшла досить така вузенька. Ну, мені, вона на мене налазить, але, бачите, вона не дуже то й тягнеться, ну, не сильно. От, на мене налазить, але мені некомфортно. Доньки нога худіша, скажімо так, то буде їй однозначно, бо я не зможу такі носити, вони дуже тугенькі. Їх не надінеш на додатковий носочок тоненький, однозначно. Отже, то і це мій перший жакард, і мені була основна задача – це просто зв'язати жакардом.
Єдине, що я могла просто підгледіти у когось, да, як в'язати жакард, щоб не було оцієї сходинки такої, бачите, перехід. Ну, чесно кажучи, воно мене не бентежить, тому що, як то кажуть, при ходьбі цього помітно не буде. Тож я ніяк не засмучена цим, мені дуже вони подобаються зараз. Я навіть з дівчатами на роботі шуткую, що кажу, що покладу їх на якусь поличку, да, під скло, щоб <laughs> це ніхто не чіпав, тому що, ну, дуже вони мені тяжкувато далися в тому плані, що спочатку в'яжеш жакард, воно дуже цікаво, потім, ну, вже ж звик до вив'язування, вже бачиш, який візерунок, єдине, що кольори то міняються, ну, то таке. Найулюбленіші мої кольори вже закінчились, пішли оці, це вже такі для мене. Ну, гарно, але, ну, то не мої кольори. І воно якось стало трошки сумнувато в'язати, але вже під кінець воно почало мене просто бісити. І бісити не через колір, да, не через саму в'язку, а от через те, що потрібно постійно, коли ти в'яжеш жакардом, ниточки між собою сплутуються, їх постійно треба розплутувати. Оце мене постійно, ну, це мене вже почало бісити. І я вже просто намагалася якнайшвидше їх завершити, а при тому, що дуже швидко я теж не могла, тому що я пров'язую 10 рядочків і все, і мене просто не хочеться їх в'язати. Я відкладаю, трошки відпочиваю, потім знову беру. Тож такі емоції вони у мене викликали, ці шкарпетки. Але тепер, коли я їх завершила, я дуже ними задоволена, вони мені дуже-дуже подобаються, тож ось такі гарнющі шкарпетульки в мене вийшли. Ну, що тут скажеш? <laughs> Так, давайте трошки характеристики про ці шкарпетки, з чого в'язала. В'язала я ось з цієї світленької, ну, це не біла, це молочна, так, пряжа Alize Super Wash. Здається, це, мабуть, колір, от не скажу вам, бо навіть етикетки в мене немає. Але це молочний, це той, що молочний, не білий. Я думаю, ви його впізнаєте, якщо вам треба буде. А ось ця кольорова пряжа, це секційна пряжа від Нако Боху. Її теж можна впізнати, тому що це, по суті, кольори веселки, як ви бачите. Ось це у мене Super Wash, вона вже перемотана на такі бунтики. І на Кобоху вона теж вже перемотана, і, ну, що ви тут побачите, да? Дуже шкода, що в мене не було такої можливості, бо це були вже залишки. Шкода, що я не змогла більш почати з блакитного кольору. Бачите, його тут трошечки зачепило тільки. Я б краще б хотіла, щоб було менше зеленого. Ну, але вийшло, як вийшло. Якщо я вам так трохи розсуну, ви побачите, да, ось ця пряжа.
Тож, отакі шкарпетки в мене вийшли. В'язала я резиночки і п'яточку, і мисечки, п'яточку і резиночки в'язала на 2,5, а елемент жакардом я вже в'язала 2,75. Тож, такі мої готові роботи. На цьому я буду, мабуть, завершувати відео, тому що це все, що я в'язала. І наразі у мене лишилося завершити кардіган і просувати далі джемпер, а також просувати якісь свої довгов'язи, які в мене лежать вже давненько. Але скажу вам спойлер, що буду розпочинати нові проекти. Бо дуже-дуже-дуже хочеться. <laughs> Тож, що, на цьому все. Пишіть свої враження від моїх готових робіт, що вам сподобалось, які у вас є, може, рекомендації щодо вив'язування жакарду, щоб не було ось цієї сходинки. Так? Також запрошую вас у коментарі поспілкуватися. Мені завжди дуже приємно, коли ви мені пишете свої враження. Це дуже-дуже приємно. І дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, підтримуєте мене. Тому ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, бо ви знаєте, що все це просуває наш український контент і допомагає рости моєму каналу. І це, ну, це мінімум, який ви можете для мене зробити, якщо, звісно, у вас є таке бажання. Дуже рада новим підписникам. Залишайтесь зі мною, буду вас радувати і надалі цікавими, вибачаюсь, я вас <laughs> трошки потрусила. Буду і далі вас радувати цікавими проєктами. А ті, хто завітав вперше на мій канал, також пропоную вам підписатися, щоб бачити мої наступні відео. Тож, бажаю всім усього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!